Привіт! Напевно, ви чули таке твердження. Враховуючи вік та розмір нашої галактики, є дивним, що ми не бачимо жодних слідів будь-якої інопланетної цивілізації. Так, це дуже популярний парадокс, який отримав свою назву на честь свого автора Енріко Фермі. Він сформулював його у 1950-ті роки. Таке пише Вікіпедія, та ще величезна кількість інших джерел. Але ось в чому парадокс цього парадоксу. Цей парадокс в певному сенсі не є парадоксом. Файний каламбур трапився. Але й це не все, його навіть не зовсім тактично називати іменем Фермі. Як я казав, парадокс названий на честь лауреата Нобелівської премії з фізики Енріко Фермі. Ну, здається, все зрозуміло, хто придумав, в честь того і назвали. Але є проблема. Сам фізик не видавав жодної роботи, не писав жодної статті, не виступав на жодній конференції, де була б згадка цього формулювання. А знаєте, чого було достатньо, щоб присвоїти авторство цієї загадки Фермі? Начебто він задав питання «Де всі?» Під час однієї з кулуарних бесід. Точніше, навіть так, якось за обідом у Лос-Аламосі, вислухавши доводи всіх своїх колег на користь існування в галактиці величезної-величезної кількості високорозвинених технологічних цивілізацій, він, після деякої паузи, просто запитав: «Ну і де вони в такому разі?» Жодного доказу, що таке було, немає. Все це спогади різних людей. При цьому ці розповіді дуже відрізняються одна від одної. Не знаю, як вам, але для мене цього недостатньо. А ще більше мене дивує те, що існують реальні роботи з реальними авторами, які реально підіймали це питання. В них навіть саме формулювання проблематики було майже дослівним парадоксу Фермі. Приблизно таке. В нашій галактиці неосяжна кількість планет. За теорією ймовірності, майже напевне величезна кількість з них обжита, а на багатьох є розумне життя. Тоді чому ми знаємо про життя тільки на Землі? Адже логічно передбачити, що це тільки у нас людство розвивається лише мільйон другий років, але на інших планетах потенційно цивілізації могли розвиватися мільярди років. А отже за час свого існування майже напевно повинні були розвинутись настільки, щоб заселити, якщо не більшість галактики, то хоча б значну частину своєї зони проживання. Чому вони від нас ховаються? Майкл Харт опублікував статтю, в якій він розглянув цей парадокс більш математично. Так, він підрахував, що цивілізація, яка досягла такого технологічного розвитку, що змогла побудувати двигуни, які дозволяють розігнати кораблі до 10% швидкості світла, до речі, це не так і фантастично важко, зможе провести швидку експансію всієї галактики. Для цього буде достатньо всього 650 тисяч років. А враховуючи той факт, що Всесвіту майже 14 мільярдів років, так, я знаю, що трошки менше, але тут це зовсім не важливо, то будь-яка цивілізація, що прагнула розвитку, вже точно повинна була б бути тут. В результаті, в 1975 році Майкл Харт висунув аргумент, що сама собою відсутність іншопланетян на Землі прямо зараз є переконливим доказом відсутності високорозвинених позаземних цивілізацій як таких.
Так, ну в цілому зрозуміло, Фермі тут майже напевне ні до чого, але заради справедливості іноді цей парадокс називають Фермі Харта. Тепер щодо парадоксу. Почнемо з логічного. З самого початку. Що таке парадокс за визначенням? Парадокс – це термін, яким заведено називати певне твердження або концепцію, що містить у собі суперечливий зміст. У логіці парадокс – це певне твердження, яке буквально суперечить самому собі. Тобто повинно бути дві умови. Твердження повинно бути логічно 100% правильним або неправильним, та детальний розбір цього твердження приводить до 100% доведення того, що це твердження, відповідно, неправильне або правильне. Тепер за порядком по парадоксу Фермі. Ствердження, що через розмір галактики в ній обов'язково повинні бути розумні світи, крім нашого, не є 100% вірним або невірним. Адже, можливо, ми перші, або, можливо, якась цивілізація розвивається паралельно нашій, або різниця між нами не настільки колосальна. Або, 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 таких або багато. І деякі з них ми частково розглянемо далі. Так можна розбирати довго та багато, але я трошки прискорюсь і одразу до висновку. Це не парадокс, адже те, що конкретно ми зараз нікого більше не бачимо, не є 100% гарантією, що більше нікого немає. Як і наявність життя не гарантує появу особливо розвинених цивілізацій. А до того ж вони ще повинні бути здатні мандрувати галактикою. Представте собі, скільки різноманітних нюансових розгалуджень може бути на цьому довгому шляху. Ось ці можливості і є рішеннями цього парадоксу. Ми ж розглянемо деякі із цих рішень. Але якщо коротко, може виявитися так, що ніякого парадоксу немає, і ми нікого не бачимо просто тому, що нікого немає. Так, і одразу домовимося. Я називатиму цю ідею парадоксом і надалі, адже це вже давно стала назва. Одна з найпопулярніших гіпотез – це гіпотеза унікальної та рідкісної Землі. Якось я обов'язково зроблю відео на цю тему, але зараз коротко. Щоб у нашої планети з'явилась можливість досягнути таких еволюційних змін, які ми можемо бачити на сьогодні, було потрібно унікальне співпадіння величезної кількості різноманітних факторів. А відповідно до теорії ймовірності, такий розвиток подій практично нереальний. Тобто нам колосально пощастило. Наступним популярним рішенням цього парадоксу є так званий великий фільтр. До речі, тема також заслуговує окремого відео. В цьому випадку вже передбачається, що цивілізації існують, але дуже малоймовірним вважається виникнення так званої галактичної цивілізації. Чому? Просто вважається, що існує певний бар'єр, що блокує цивілізацію, яка досягає рівня розвитку, який необхідний для галактичної експансії. По факту цим бар'єром може стати будь-що, що може знищити життя на планеті або планетах.
А там вже самі можете вибирати, що вам більше подобається. Астероїд, вірус, самознищення, наднова, чорна діра, дикі орки на сході від вашої планети на сам кінець. Хоча останнім можна і трохи нижче спини копняка дати. Вибачте, трошки відволікся від теми, продовжимо. Так що ж в нас ще там є? А, точно, як я міг забути про «Матрицю», це ж один з моїх улюблених фільмів. Так, ми живемо в симуляції, і той, хто запустив цю цивілізацію у розвиток, одного разу просто вирішує обнулити її. Або просто умовний комп'ютер, на якому запустили цю симуляцію, не витримує навантажень і виходить з ладу. А ще мені дуже подобається рішення через гіпотезу зоопарку. Ця гіпотеза також передбачає, що інопланетні цивілізації існують, але знаходяться в ролі сторонніх наглядачів. Можливо, ми просто їм не цікаві, а можливо цікаві, але вони дуже файно вміють грати в хованки. Проте ця теорія особисто для мене є малоймовірною, якщо спиратись виключно на логіку. Уявіть собі якийсь заповідник, навкруги якого немає жодного населеного пункту на відстані десятки кілометрів. Цей заповідник дуже добре охороняється. Уявили? Тепер підкажу, таких заповідників на землі є декілька. Так ось до чого я веду. Як ви думаєте, чи є браконьєри в цих заповідниках? Відповідь, мені здається, очевидною. Так, вони є і їх немало. Тепер поставте землю на місце тварин у заповіднику. Чи є можливість того, що за багато років споглядання всі без винятку позаземні цивілізації не лише забороняють своїм представникам вступати в контакт з людством, а й здатні забезпечити дотримання цієї заборони? Як на мене, вона критично мала. Проте майже всі гіпотези мають майже однакові недоліки. Вони виходять з невиправданої передумови. Наприклад, всім позаземним цивілізаціям властиво якась загальна якість. Чи то всі позаземні цивілізації схильні до патологічного неприйняття подорожей, чи то у всіх позаземних цивілізацій діє той самий етичний принцип невтручання у інопланетні відносини. Але якщо цивілізацій у доступному для огляду всесвіті тисячі, така їх одноманітність практично неможлива за теорією ймовірності. Для фільтру передумова інша. Щось чи хтось вирішує, що цивілізація вже награлась і їй час йти у небуття. І так можна знайти питання до будь-якої гіпотези. Давайте тепер повернемось до того аргументу, що, мовляв, високорозвинена цивілізація, яка почала експансію, змогла підкорити галактику навіть на кораблях, що рухаються з двигунами, що можуть розвинути субсвітлові швидкості. Добре, прикинемо. Пряма математика каже, що пройде декілька мільйонів років, і ми повинні бачити інопланетян майже всюди. Але чому це не так? А тут нам трохи заважає логіка. Перше, на що слід зважати, це те, що існує низька ймовірність, що у цивілізації все пішло так, як треба, і подорожі відбуваються без пауз. Більш реалістичний сценарій, що час в декілька мільйонів років розтягнеться до десятків, а то й сотень мільйонів.
По-друге, а нахіба воно іншопланетянам? Ні, ну серйозно, невже у них немає більш важливих справ? Вони ж розвиваються, їм потрібно більше енергії, а тут якийсь геній-футурист каже: нумо досліджувати світи за мільйони кілометрів від нас. Є у мене з цього приводу сумніви. Саме з цієї причини логічно виводиться ще одне цікаве рішення парадоксу. Можливо, ще не настав той момент, коли інші цивілізації захотіли б чи змогли б вийти з нами в контакт. Тобто не настала ще так звана ера контакту. Ви спитаєте, чим це відрізняється принципово від гіпотези зоопарку? Головна відмінність полягає в тому, що вони в цьому випадку не сприймають нас як мурах на мурашиній фермі. По-перше, найочевидніше, вони просто можуть не знати, що на Землі існує життя. По-друге, якщо ми припустимо, що вони знають, що на нашій планеті життя існує, тоді вони можуть просто не здогадуватись, що це життя розумне. Тому очевидним здається той факт, що дивляться вони на більш перспективні світи. Але на які саме світи, ми поговоримо вже трошки пізніше. Але керуючись нашим земним світосприйняттям, ми задамо логічне питання. Чому, якщо вони знають, що на Землі є навіть малі натяки на життя, вони не відправляють сюди зонди, кораблі, вчених? Я не просто так сказав про наше сприйняття, адже ми не знаємо жодного місця в найближчих перспективах, де майже напевно може бути життя. А ось вони, іншопланетяни, гіпотетично, точніше ми беремо це за аксіому, знають дуже багато придатних для життя планет, та на деяких вже навіть виявили це саме життя. Так ось, наша Земля може не підпадати під першочергове вивчення. А тепер ще згадаємо, чи дуже сильно хочуть наші земні вчені, уряди та просто ідейні люди витрачати свої ресурси на проєкти, які потенційно менш вигідні, ніж їх аналоги. У цієї інопланетної цивілізації можуть бути, хоча навіть напевно є, такі ж самі проблеми. Точніше одна, дуже суттєва проблема – обмеженість ресурсів. Тому логічно, що вони вибирають для вивчення значно більш перспективніші світи. І ні, це не означає, що ми недолугі, просто час нашого технологічного розвитку дуже мізерний, і наші сигнали майже напевно ще просто не встигли побачити. Але це вже тема для окремого відео. Нам очевидно, що для підкорення галактики цивілізації необхідно дуже багато часу, а звідси очевидно, що цивілізація повинна мати можливість існувати дуже довго, саме в технологічній ері. Тому деякі вчені підрахували, що можливість такого розвитку реальна лише біля зір, що дуже нагадують наше рідне сонце. Тобто джикарликів. Але навіть часу життя цих зір може не вистачити для зародження життя, його еволюції, технологічного розвитку і, насамкінець, галактичної експансії. Нагадаю, що середня тривалість життя подібних зір складає 10 мільярдів років. А якщо ще враховувати той момент, що це тривалість життя саме зорі, то розумне життя на планетах навколо неї має не більше 2-3 мільярдів років. Так, і нас це також безпосередньо стосується. Тому давайте одразу почнемо думати, що нам робити далі. Ну, максимально логічним я вважаю необхідність пошуку нового дому. Але де?
Як мені здається, необхідно шукати домівку вже там, де не потрібно буде знову тікати через мільярд другий років. Але де? Дуже файним рішенням є системи біля кей-карликів. Ви логічно запитаєте, а чому саме вони? Цьому є декілька пояснень. По-перше, це час їх життя. Вони можуть прожити від 17 до 70 мільярдів років. А по-друге, з усіх типів зір саме кей-карлики є максимально наближеними до Сонця за активністю та масою. Здається, визначились і вперед? Можна, але цих зір у нашій галактиці дуже мало, всього 13%. Так ще й планети, придатні для життя, майже напевно є далеко не біля кожної. Приблизно такою логікою, потенційно, будуть керуватися і інопланетні цивілізації, тобто шукати кей-карлики для галактичної експансії. Але як вони будуть досягати цих зір? Найбільш логічним варіантом є звичайнісінький фатум. Тобто цивілізації повинно пощастити знаходитися поряд з системою, придатною для життя, а в подальшому вони просто очікували б, коли сусідня подібна система підлетить до них поближче. Логічно, що така експансія буде тривати мільярди років. Але це лише одна причина, чому ми не бачимо ознак позаземного життя. Більш однозначна причина, відповідно до цього рішення парадокса Фермі, це те, що шукають то вони кей-карлики, а ми хто? Правильно, G-карлик. Тобто елементарно вони нас просто не шукають, а відповідно і не бачать. До речі, у наших, так би мовити, земних вчених також є такий грішок. Вони дивляться тільки на ті планети, які особисто вони вважають придатними для життя. А це вже породжує інше рішення парадоксу, яке отримало назву «мовчазна бульбашка». Чи чули ви про такий проєкт, як SETI? Нещодавно я коротко згадував його у сьомому випуску новин «Всесвіт наживо». Хто не бачив, обов'язково подивіться за посиланням у правому верхньому кутку. До речі, в тому ж відео якраз частково і розглядається проблема мовчасної бульбашки, але не згадується саме визначення. Трошки розповім. SETI – це проєкт із пошуку позаземних цивілізацій. За своєю сутністю це програма прослуховування електромагнітних сигналів штучного походження в надії, що кожна технічно розвинута цивілізація повинна дійти до створення систем радіо, телевізійних або радіолокаційних сигналів, таких як на Землі. В питанні про користь проєкту SETI думки вчених розділились. Деякі з них вважають весь цей проєкт антинауковим, але прибічники проєкту вказують на величезну віддачу за невеликі вклади, яку повинні дати радіоконтакти з іншими світами. Але щодо величезної віддачі поки що є запитання. На сьогодні майже всі сигнали, що були отримані та розшифровані в рамках проєкту, знайшли своє логічне і частіше за все цілком природне або технологічне пояснення. Хоча існують і певні, відносно перспективні виключення, щось на кшталт всім відомого сигналу «Вау». Проте повторно цей сигнал так і не вдалося виявити, ну принаймні на сьогодні.
У багатьох скептиків одразу виникає питання: ми вже шукаємо сигнали цілих 60 років і до сьогодні нічого? Тоді все однозначно, немає нікого. Але дивлячись правді в очі, ми шукаємо всього 60 років. Це не те, що мізер в масштабах Всесвіту, це взагалі ніщо. Тобто за допомогою своїх радіотелескопів ми вивчили лише нікчемну частинку нашої галактики, так ще й до самих пристроїв, тобто радіотелескопів, є питання. Може, вони недостатньо хороші? А якщо ми вивчили ділянку космосу, що геометрично прямо протилежна тій, де є життя? А якщо ми просто проспали цей сигнал? Скільки цих «якщо» зможете придумати ви? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А я продовжу і одразу зроблю висновки. А вони будуть одночасно як втішними, так і не дуже. Ви запитаєте, а як таке можливо? Дуже просто. Втішні, тому що, скоріш за все, просто ще не настав час, коли ми могли б когось почути. А не втішні через те, що ми з вами навряд чи дочекаємося якихось позаземних контактів. Тепер зовсім трохи поясню. Чи чули ви таке поняття, як байєсовська ймовірність? Ключова її відмінність від класичної ймовірності в тому, що певним гіпотезам одразу присвоюється апріорна ймовірність, яка потім поступово уточнюється. Так ось, один з дослідників можливого позаземного життя оцінив шанси того, наскільки теоретично ймовірними є те, що за 60 років ми змогли б когось почути. Передбачувано, шанси мізерні. При цьому, якщо ми будемо слухати геть увесь доступний нам простір постійно, ймовірність отримати якийсь сигнал складає не більше 20% за 240 років. Проте цей шанс значно зростає, якщо ми будемо шукати 100 тисяч років, і становитиме 95%. Тобто треба просто чекати. Проте, знову ж таки, завжди існує ймовірність того, що жодних цивілізацій, крім нашої, не існує. Спираючись на наведене тільки що дослідження, можна зробити висновок, що такий підхід до пошуку має серйозні недоліки. Як слухати все навкруги, навіть теоретично важко уявити, адже галактика просто величезна, а потенційно населених систем мільярди. Тому наступним логічним кроком є пошук методу, який дозволить шукати сигнали саме там, де вони найбільш ймовірно будуть. Існує така концепція у теорії ігор – точка Шеллінга. Її сенс полягає в тому, що в багатокористувальницьких іграх дія гравця засновується на його передбаченні можливих дій іншого гравця. Трошки поясню. Дві людини, які не можуть взаємодіяти один з одним з питання координації своїх дій, будуть схильні до певного вибору, якщо їм буде здаватися, що в цього вибору є певна характеристика, яка, на їх думку, також змусить зробити цей самий вибір іншу людину. Це просто теорія ймовірності, але в нашому прикладі ми використовуємо більш предметну точку Шеллінга, і це буде своєрідна точка зустрічі для людей, які не можуть комунікувати. Для більшості моїх ровесників та старших за мене людей пояснювати цю концепцію глибше немає сенсу, адже у своєму дитинстві в нас не було мобільних телефонів, але ми завжди могли знайти своїх друзів у певному місці у певний час, за замовчуванням, так би мовити.
Але я затримуюсь на цьому поясненні ще трошки. Так ось, ця точка Шеллінга і є схожою на ту саму точку у просторі та часі для зустрічі з друзями. Проте з одним нюансом. Це точка, про яку знають всі зацікавлені сторони. Для Києва, наприклад, це може бути монумент незалежності. Всі знають, де він, всі можуть його знайти, всі можуть до нього підійти. Саме під ним точка зустрічі не більше 10 квадратних метрів. Зручно? Звичайно. Тому, ймовірно, у столиці нашої держави більшість людей для зустрічі оберуть саме це місце. Так ось, тепер нам треба знайти такі точки в нашій галактиці, де ми зможемо зустрітися, точніше, звичайно, поки що лише почути один одного. Існує ідея, коли для пошуку точки Шеллінга треба використовувати транзити планет. Я вже декілька разів згадував про цей метод для пошуку, наприклад, екзопланет в деяких відео, тому особливо зупинятися не буду, просто нагадаю, що його логіка полягає в тому, що рівень яскравості зорі дещо зменшується у разі проходження планети чи будь-якого іншого тіла між нею та спостерігачем, тобто нами. Але як цей метод можна використовувати в нашому випадку? Насправді все просто. Цей метод можна використовувати для зв'язку. Справа в тому, що транзитний метод можна застосовувати тільки тоді, коли система, що спостерігається, розташована до нас під певним кутом. Також орбіти планет мають чіткий період обертання, а це означає, що зміна яскравості зорі дуже передбачувана, причому як для нас, так і для потенційних іншопланетян. Припустимо, існує цивілізація, яка зрозуміла, що на нашій планеті є життя. А тут ще й вдалий збіг обставин, планета проживання цієї цивілізації може бути виявлена нами за допомогою транзитного метода. А може, вони можуть вже обирати планети для передачі сигналів і спеціально обирають саме ті планети, які зручні для нашого спостерігання. Так ось, в цьому випадку і вони, і ми розуміємо, що найбільш вигідним моментом для відправлення сигналу буде момент, коли Земля, їх планета та їх зоря вишукуються на своєрідний парад. Ось це і є та точка Шеллінга, яку ми шукали. І саме в цей момент нам треба повернути всі свої інструменти дослідження космосу саме в цю точку. Здається очевидним і не дуже складним рішенням. Проте до сьогодні чомусь не часто використовували такий підхід. Хоча навіть його використання, очевидно, не гарантує фіксацію сигналів з першого разу. Одного разу астрономи навіть направили телескоп Роберта Берда у Грінбанку на 12 планет якраз під час їх транзитів. Ба більше, вони навіть зафіксували багато сигналів. Але тільки два сигнали науковці виділили як цікаві для подальшого вивчення. Інші вони вважають шумом. Проте ми ж пам'ятаємо, що це не завжди вірне рішення. Посилання на відео, де є приклад того, що навіть фоновий шум може стати відкриттям через 20-30 років, я залишу в правому верхньому кутку.
А може, ми вже 100 разів отримали сигнали від іншопланетян і просто їх не розпізнали і пропустили? Звісно, може бути і таке. Тоді нам потрібно робити більш якісний аналіз. Науковці у своїй статті Nature Astronomy запропонували подивитися на вже зібрані дані під новим кутом і проаналізували терабайти даних, що були отримані від 850 зір. Цей повторний аналіз дозволив знайти 8 нових сигналів, що потенційно можуть бути сигналами від іншопланетян. Як вони визначили, що саме ці сигнали є цікавими для подальших досліджень? Вчені помітили, що саме для цих сигналів характерні певні риси, які не були помічені в інших масивах. По-перше, ширина смуги цих сигналів складає всього декілька герц, в той час, коли для природних сигналів найчастіше, підкреслюю, не завжди, а найчастіше, характерна широкосмуговість. По-друге, за певними характеристиками вчені визначили, що джерело сигналу однозначно прискорюється, що, очевидно, означає, що ці сигнали не можуть бути перешкодами від нашої земної діяльності. По-третє, всі сигнали були зафіксовані тільки, коли наші інструменти були направлені на певну ділянку неба. І дійсно, ці аргументи достатньо сильно мотивують до більш детального вивчення як цих сигналів, так і до більш детального повторного аналізу даних, що були отримані раніше. Тобто рішення парадоксу Фермі дуже й дуже просте, ми просто не зрозуміли, що знайшли. Ну що ж, будемо чекати, адже хоча здається очевидним, що Всесвіт настільки великий, що просто неможливо, щоб ми були єдиною цивілізацією, проте, поки ми нікого не знайшли, аксіома звучить так: нікого немає. Дякую за ваш час, до зустрічі!